Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку марки Nitecore HA23 UHE. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Ви можете знайти на каналі огляд на модель HA15, здається. Це був дуже схожий ліхтарик на пальчиковій батарейці з можливістю використання акумулятора 14500. Наразі маємо модель тієї серії з можливістю використання як міні-пальчикових батарейок, так і акумуляторів літієвих. Nitecore продовжує експерименти як з ліхтарями, так і з їх пакуванням. Наразі цей варіант пакування поставки мені подобається найбільше. Картонна коробочка, в якої легко дістати, легко скласти ліхтар, а за необхідності можна набрати з собою кудись для використання. Комплект поставки ліхтаря Nitecore HA23 досить лаконічний, але в той же час самодостатній. Ліхтар, резинка налобного кріплення, кліпса для можливості встановлення ліхтаря на козирьок бейсболки та три міні-пальчикових батарейки. І, звичайно, чохол для транспортування, він же чохол-розсіювач, дифузор, який можна використовувати, якщо нам потрібно розсіяне світло. Комплектні батарейки ми вже бачили в деяких інших брендів, вони якісні, не течуть і дуже добре себе показують при тривалому використанні. Ось таким чином можна використовувати комплектний чохол як розсіювач, покласти в нього вімкнений ліхтар або поставити ліхтар на стіл і зверху просто поставити чохол. Він достатньо жорсткий і буде працювати як нічник. І також можна використовувати, звичайно, чохол для транспортування ліхтаря. Виконаний він з Оксфорду такого цупкого, з плетінням ріпстоп. Конструкція ліхтаря передбачає використання літієвого акумулятора. В комплект він не входить, але його можна придбати окремо. По ціні це десь 400-450 гривень станом на початок квітня 2025 року. Подібний акумулятор ми вже зустрічали в ліхтарях інших марок, і наразі він є, так би мовити, типовим. Ємності в таких акумуляторів відрізняються від 1500 до 1800 мАч. В даному випадку акумулятор з комплекту UT27, огляд якого ви можете знайти на каналі, він повністю сумісний з ліхтарем HA23. Інструкція до ліхтаря, англійський розділ з основними характеристиками та елементами керування. Присутній розділ на українській мові.
Давайте коротко пройдемося по основних характеристиках ліхтаря. В ліхтарі використовуються технології MCE, Multi-Color Temperatures. Це означає, що в ліхтарі використовуються три типи світлодіодів на 6500 кельвінів холодне світло, 4500 нейтральне світло і 3000 кельвінів – це тепле світло. Максимальна далекобійність до 132 метрів. Клас вологозахисту IP68 дозволяє позанурювати ліхтарик на глибину до 2 метрів. Стійкість до ударів падіння з висоти до 1 метру і можливість використання як міні-пальчикових, так і літієвого акумулятора. А вага ліхтаря всього 56 грамів. Доступні три кольорових рішення: традиційне чорне, таке от зелене і таке саме тьмяне блакитне. Цікава варіація кольору, вона не подразнює око і на природі виглядає значно цікавіше, ніж вдома при штучному освітленні. Резинка налобного кріплення традиційної конструкції з перфорацією, силіконовою смужкою та світловідбивними написами. Не знаю, наскільки такий колір покаже себе при використанні, наскільки він буде марким, але враховуючи, що у нас є прорізи на кріпленні, цю резинку можна завжди швидко зняти, випрати і поставити на місце. Корпус ліхтаря виконано з пластиків двох типів. Більш темний – це такий твердий пластик, а світлий – це резинопластик, який такий, трішки натискається, і він же суміщає в собі кнопки ліхтаря. Як кнопки як окремого елементу, вставленого в корпус, тут нема. Бачимо інформацію про блокування ліхтаря одночасним затисканням двох кнопок і язичок батарейного відсіку, який треба відкривати, щоб замінити елементи живлення. Окремого порту для зарядки акумулятора тут у нас нема. В кришці в кріпленні ми бачимо квадратний отвір, це для встановлення кліпси. І якщо ми встановлюємо кліпсу і знімаємо резинку налобного кріплення, ми можемо встановлювати ліхтар на козирьок бейсболки і використовувати його з нею, не одягаючи його на голову. Кріплення дозволяє нахиляти ліхтар на кут до 90 градусів. 90 градусів – це варіант, коли нам треба замінити батарейки. У всьому іншому традиційна система з фіксатором, фіксованими положеннями. За необхідності ліхтарик вибирається в потрібне положення і працюємо, а за рахунок невеликої ваги він не буде змінювати свою позицію.
Ось так виглядає батарейний відсік ліхтаря та можливі варіанти живлення. В комплекті з ліхтарем йдуть тільки міні-пальчикові батарейки, а акумулятор ви купляєте окремо, якщо він вам потрібен. Незважаючи на той тип елементу живлення, який ви будете використовувати, вам завжди доведеться відкривати батарейний відсік ліхтаря для їх заміни або зарядки. Окремого порту тут немає. В принципі, це, так би мовити, захист від дурня, щоб ми не почали заряджати ліхтар через USB-C, коли в ньому встановлені міні-пальчикові батарейки. Ось так виглядає батарейний відсік з встановленими міні-пальчиковими батарейками. Ось таким чином виглядає батарейний відсік з встановленим літієвим акумулятором. Але, як я казав раніше, необхідно відкривати відсік навіть при його встановленні для його зарядки. Даний тип акумулятора має вбудований порт USB-C і заряджається окремо. Під час заряджання можна використовувати міні-пальчикові батарейки. Причому, що цікаво, навіть з встановленими міні-пальчиковими батарейками в ліхтарі виробник поставив індикатор заряду. Традиційний чотирьохсегментний, і можна дивитись стан заряду батарейок. Герметичність корпусу ліхтаря забезпечується гумкою з подвійним таким контуром виступів. І клас вологозахисту у нас тут IP68. Окремо хотілося б відмітити те, що незалежності від типу елементів живлення, які використовуються в ліхтарі, його яскравості будуть стабільними, буде відрізнятись лише час роботи. В той час як у деяких моделей, в тому числі у Nitecore, буває різниця між режимами, які можуть бути на звичайних батарейках і на літієвому акумуляторі. Затискання двох кнопок активує режим блокування, і в ньому ліхтарик у нас не вімкнеться. Можна його транспортувати, не боячись, що ми дістанемо розряджений ліхтар. Для розблокування так само треба їх затиснути одночасно на 2 секунди. Після чого ліхтар вмикається в мінімальному режимі. Щоб вімкнути ліхтар в основному світлі, треба натиснути і утримувати кнопку. Кнопка має маленький хід і невнятний тактильний відгук, відповідно, може бути така особливість трохи незручною. Короткі натискання на цю кнопку змінюють режими, а натискання на кнопку Mode буде змінювати кольорову температуру. Перебирається по колу. Для кожної температури можна вибрати відповідні групи режимів, і яскравості будуть однаковими. Вимикання ліхтаря, утримання кнопки. Подвійне натискання на кнопку активує мінімальний режим, в якому теж ми будемо мати змогу змінювати кольорову температуру. Але мінімальний режим завжди вмикається в нейтральному світлі.
Не в теплому, не в холодному, а саме в нейтральному. З мінімального режиму можна перейти до основної групи режимів, натискаючи кнопку живлення. Якщо натиснути кнопку режимів коротко, вмикається індикатор заряду, традиційний чотирьохсегментний. Якщо натиснути і утримувати, вмикається червоне світло. Присутні два режими червоного світла. Пройдемось трішки по режимах, почнемо з червоного світла. 5 та 15 люменів, 41 година мінімальний режим або 16 годин максимальний на літієвому акумуляторі і 31 година та 13 годин на мініпальчикових батарейках. Подвійне натискання, мінімальний режим білого світла – це 6 люменів, 125 годин на літії і 97 годин на батарейках. Другий режим – це 100 люменів, 12 годин проти 8 годин на батарейках. Третій режим 280 люменів, 4,5 години на літії та 2,5 години на пальчиках. І максимальний режим – це 600 люменів, 3 години на літії і 1,5 години на пальчиках. Nitecore HA23. Вмикаємо мінімальний режим. Нейтральне світло завжди вмикається. Подвійне натискання правої кнопки. За необхідності можемо перемкнути це світло на холодне і тепле. Світло досить непогано сфокусоване, і з ним, з мінімальним режимом, видно метрів на 15-20. Це вже другий режим, третій, четвертий. Окремого турборежиму тут немає. Видно стволи дерев на відстані метрів 100 і трішки більше. Камера цього не передає. Впевнена засвітка метрів на 70-100. По світлу дуже схоже на NU 27, про який ми поговоримо далі. Холодне світло, нейтральне світло і тепле. Нейтральне світло виглядає наступним чином.
І окремо тепле світло. Тепле світло дає жовтий відтінок, приємний для пересування, коли очі втомилися, а також у туман, дим, дощ, сніг. Шиму в ліхтарі немає, відповідно, пролітаючі сніжинки, краплі води у нас не будуть подразнювати зір. І давайте порівняємо цей ліхтарик з NU 27. Вмикаємо другий режим основного світла і порівнюємо. Зліва NU HA23, справа NU 27. Ну, бачимо, що NU 27 має трішки-трішки більше сфокусоване світло, але по факту, ну, це видно тільки коли ми порівнюємо їх разом. Насправді цього не видно, якщо ліхтарі окремо один від одного дивитись. 27 HA23. Різниця, в принципі, мінімальна, але вона є і незначна, не критична. Червоне світло в HA23 присутнє. Два режими: розсіяне і не дуже далекобійне, метрів на 10 другий режим. Ось такі режими і світло ліхтаря HA23.
А тепер поговоримо про те, про що давно вже йде мова, що модельний ряд Nitecore налобних ліхтарів занадто сильно роздутий, в ньому важко орієнтуватися і деякі моделі суперечать самі собі. Почнемо з верхньої моделі UT27. Ліхтар для спорту, можливість використання літія та міні-пальчикових батарейок. Червоне світло, тепле та холодне світло, яке може працювати в турборежимі. Мінімальний режим 100 люменів. Присутні два літієвих акумулятора в комплекті. Відповідно, можна заряджати один, другим використовуватись. Nitecore NU 25. Вбудований літієвий акумулятор. Три варіанти світла: тепле, холодне, нейтральне, червоні світлодіоди. Немає турборежиму, максимальний режим 400 люменів, 700 мАч вбудований акумулятор. Nitecore NU 27. Вбудований акумулятор 850 мАч, присутній турборежим, присутні MCI світлодіоди, тепле, холодне, біле світло і червоне світло. Присутній мінімальний режим по заряджанню через Type-C. Тут також заряджання через Type-C. І Nitecore HA23 UHE. Можливість використання як пальчикових, так і літієвих батарейок, як в UT27. Три типи світла та й взагалі оптична система, я б сказав, ідентична NU27. Немає турборежиму, максимальний режим 600 люменів, що вже багато для такого ліхтаря, як на мене. Присутні мінімальні режими. Отже, що я можу сказати для себе? Кінцевий користувач буде вибирати якщо він розумний, він не буде вибирати UT27 через відсутність мінімальних режимів. Це перший момент, який ми можемо, так мовити, прибрати. Полегшити вам вибір. Другий момент NU 25. Найменший акумулятор з усіх цих трьох ліхтарів, але він вбудований і йде в комплекті. Поки хай залишається. NU 27 максимально функціональний, продуманий і універсальний, але акумулятор вбудований. Для декого це може стати мінусом. І HA23. В комплекті немає літієвого акумулятора, але маємо весь той самий набір функцій без окремого турборежиму, як в NU 27. Так, він має більші габарити, але має можливість використовувати міні-пальчикові батарейки та літієвий акумулятор. Акумулятор не такий дорогий, 400-450 гривень, здається. Відповідно, його можна докупити і користуватись ним. З єдиним мінусом, що треба для його заряджання заміни відкривати постійно корпус.
Відповідно, HA23 та NU 27, як на мене, це найцікавіші кандидати на покупку такого максимально простого та універсального налобного ліхтаря на кожен день, а також для більш такого професійного використання на природі чи десь в спеціалізованих умовах. Nitecore HA23. Головний мінус ліхтаря, як на мене, це його невнятні кнопки, які є частиною корпусу, і їх досить важко намацати навіть без рукавичок. Тактильний відгук в них дуже слабкий. Які висновки я можу зробити по ліхтарю Nitecore HA23 UHE? Цікавий ліхтарик, максимально функціональний, практичний і універсальний. З явних мінусів, які я хочу сказати, це його кнопки. Вони дуже зливаються з корпусом, це перший момент. Другий, вони досить такі тугі і дуже невнятний тактильний у них відгук. Відповідно, ви будете їх довго шукати, якщо ви їх пошкодите, відповідно, ви пошкодите весь корпус, і це не окремий елемент, який можна замінити десь у майстерні чи пошукати деталі на AliExpress. Також неочевидний мінус – це те, що для кожної зарядки акумулятора необхідно лізти в корпус, відкривати його, закривати. Відповідно, буде потрапляти якийсь сор, пил, волога всередину корпусу та на гумовий ущільнювач, що може зменшити його термін придатності та надійності. По світлу ліхтарик дуже класний. Я, чесно, дуже оцінив систему з можливістю вибору кольору світла. Дуже приємно, дуже класно. Червоне світло, наявність – це також, безумовно, плюс. І хто ним користується, оцінять його в повній мірі. Тут два режими 5 та 15 люменів. Можливо, хотілося б ще якийсь один режим більш слабкий, але це вже щось з області фантастики, великі виробники не часто прислухаються до подібних побажань користувачів, тим паче таких спеціалізованих. Розміри корпусу, так, вони великі, але це дозволяє нам використовувати одночасно і міні-пальчикові батарейки, і літієвий акумулятор. На жаль, він не йде в комплекті, але навіть з батарейками ми будемо мати індикатор заряду. Якщо окремо порівнювати світло NU 25 та HA23, то бачимо наступну різницю.
HA23 має більш широкий промінь, хоча насправді різниця така, майже незначна, і око її майже не сприймає. Можливо, промінь в HA23 здається більш сфокусованим, тому що в ньому аж 4 світлодіоди сфокусовані в точку, а в 25-му всього 2. По факту дуже схожі по світлу ліхтарі, і кольорова температура, яка змінюється, це дуже приємна фішка, якої немає у інших виробників. Там ви або берете якийсь один фіксований діод, або при купівлі вибираєте тільки один тип замість можливості обрати три. По далекобійності холодного світла HA23 для людського ока трохи все ж таки далекобійніший, ніж 25-й. Камера не ловить цієї далекобійності різниці взагалі. Але різниця така тільки, якщо ви порівнюєте два ліхтарі поруч, окремо, вона дуже незначна. І знов таки це холодний спектр. Якщо ви вагаєтесь і не знаєте, яку модель налобного ліхтаря обрати, то раджу звернути варіант також на модель NU 27. Вона має всі ті самі характеристики, має вбудований акумулятор та порт USB-C, що дозволить заряджати акумулятор та користуватися ним. По світлу ці ліхтарі дуже схожі, я б навіть сказав, ідентичні. Дуже класне світло. Дивіться бімшоти в кінці огляду, а також відеочастину, де саме про світло.
Ось такий ліхтарик Nitecore HA23, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео, там же ви можете знайти промокод на знижку. Огляд – це моя суб'єктивна думка. Якщо у вас є свої зауваження, свої побажання до оглядів, пишіть їх в коментарях. Якщо ви користуєтесь налобними ліхтарями Nitecore, також пишіть ваші відгуки та особливості використання. Передам це все дилеру, а можливо він передасть виробнику. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!